Потрібен, бо люди вже майже не цінують мистецтво. Можливо, музей би їх надихнув більше, більше цікавитись цим.
В кожному місці повинні бути.
Навірно, потрібний, я так думаю.
У нас якась галерея є, он Шабаліна. То я не знаю, що там. Можливо, і потрібний.
На мою думку, так. Адже якщо взагалі дивитися на підтримку та розвиток культури в місті Рівному і в загальному в Україні, то, як на мене, це рівень дещо, дещо, дещо низький. А цим самим ми зможемо підвищити, в принципі, зберігання нашої історії, ну і, я думаю, зацікавити якось молодь до саморозвитку.
Я думаю, що потрібен. Треба молодим людям трошечки в культуру вливатись, дивитись на це все і розуміти, що це наше життя.
Ну, я вважаю, що, мабуть, потрібен. Ну, оскільки в нас не настільки багато художніх таких пам'яток, щоб...
У Рівному взагалі немає якихось місць, де може збиратися якась еліта, можна так сказати, міста Рівного.
Культура – це завжди добре, тобто мистецтво. Тут нема питань.
Да, потрібен.
Ну, я вважаю, чим більше музеїв, тим краще, є більше варіант куди сходити.
Ну, звичайно, для Рівного не вистачає, я так думаю, таких місць, куди можна було б піти, провести якось час, і думаю, що варто.
Так, звичайно. Ну, що художній музей? Ну, більше розширює знання, більше людське. Я так думаю, більше пізнавань та людина особливо, яка займається художеством.
Я думаю, що для такого міста, як наше, художній музей був би доречним.
Звичайно, ну, трошки більше культури буде. Люди будуть цікавитись чимось.